Привіт усім! Ласкаво прошу на мій канал. Сьогодні я розпочинаю нову серію, в якій ділитимуся своєю історією про те, як я став українським біженцем в Ізраїлі. Чесно кажучи, я ніколи не планував, що все так станеться. Вдома я був професором фізики в університеті. У мене багато студентів розкидано по всьому світу, включно з кількома тут, в Ізраїлі. Коли ситуація погіршилася, нам вдалося знайти дешеві авіаквитки, і ми полетіли з Відня до Тель-Авіва. Але, як то кажуть, дешевий сир завжди в мишоловці. Ми приземлилися в Шабат. Для тих, хто не знає, громадський транспорт повністю припиняє роботу в Шабат. Це тема, в яку ми обов'язково зануримося іншим разом. Отож, усі гроші, які ми заощадили на квитку, ми, зрештою, витратили майже таку ж суму на таксі, щоб просто виїхати з аеропорту. Близько опівночі ми нарешті дісталися нашого готелю. Виявилося, що це трикімнатна квартира. Власник, Серж, жив в одній кімнаті, а інша жінка, яку теж привабила низька ціна, була у другій. Це був лише початок нашої пригоди. Слідкуйте за продовженням.
А це дуже дорогий готель «Башта Давида», розташований на вулиці Царя Давида в Нетанії, яка є продовженням бульвару Ніцца. Це район, де живе багато франкомовних репатріантів. Він розташований майже на березі Середземного моря і вважається одним з найпрестижніших. Зараз ми проживаємо на цій вулиці.